На сцені стає все гарячіше. Хто опиниться на першому місці? Хто буде пасти задніх? Ми дізнаємося просто зараз. Я запрошую команди та їх зіркових наставників на сцену. Команда Ірми Вітовської, команда Дантеса. За правилами нашого шоу судді віддадуть кожен у своїй категорії один дорогоцінний бал одній з команд. І ми почнемо з Наталі Могилевської.
Катя и Саша. Ну, э, во-первых, спасибо вам большое за такую нежную, очень романтичную, очень красивую интерпретацию этой песни. Это было что-то невероятное для меня, тем более, что эта песня очень много для меня значит. В этом клипе снималась моя мама. Мало кто об этом знает.
Клас.
У меня нет ни одного критерия, по которому я могла бы кого-то выделить. Поэтому я э, приняла решение в такой сложной ситуации обратиться к пути и к вашей истории в проекте вообще. Я вспомнила выступление каждого из вас в разное время. Вспоминала, у кого получалось больше, у кого получалось меньше, кто как развивался. Вы оба очень выросли. Но на пол шажочка, чуть-чуть совсем впереди был Саша.
Олександр Подолян і команда Ірми Вітовської отримує бал від Наталі Могилевської. Юрій, хто був кращий в інтерв'ю? Марк чи Євген?
А не можна, щоб дві команди стали переможцем, ні?
Можна, можна, ми за.
От всі за. Ви знаєте, м, от якщо говорити про інтерв'ю з Потапом, я не знаю, як би я себе повів на місці цих двох джентльменів, якби перед собою побачив Потапа. Марк от в цьому інтерв'ю проявив себе тепер більш якось серйозно. Були серйозні питання. Женя, як завжди, проявив не просто свій інтелект, а ще й обґрунтованість відповідей. Але вони вже свої подарунки отримали. В одного є годинник, в друге шикарне намисто. І мені здається, абсолютно правильно в даному випадку ем, поступила Наталя, тому що вона ще звернулася до історії, до тих подій і оцінок, які були в минулих програмах. І моя оцінка, мій бал традиційно належить Жені.
Олена, твій бал.
Не заздрю я Шоптенко.
Мне кажется, что я просто сейчас, наверное, переживаю больше всех. Это очень тяжело, ребята. Обе пары станцевали действительно очень хорошо.
Напряжение висит в воздухе, сложно, невероятно. Все-таки один шаг остался до оглашения результатов. Но сейчас Влад и Лера были техничнее, Артур и Соломея были эмоциональнее, чуть-чуточку, может быть. Но мне кажется, что сегодня разнообразнее в пластике и увереннее были Влад и Лера.
Влад і Лера, танцювальна пара, створена на нашому проєкті, отримує бал від Олени Шоптенко. Просто зараз ми оголошуємо третій етап фіналу нашого шоу. Це будуть справжні мюзикли зіркових наставників та їхніх команд. За результатом цього конкурсу кожен з суддів віддасть свій бал. Тож команди можуть отримати від одного до трьох балів. Все може кардинально змінитися.
А, ребята!